Німеччина відправляє Україні ще одну IRIS-T. Крім того, в Україні вже працюють понад 60 зенітних самохідних артилерійських установок «Джепард». Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Україна вже отримала від Німеччини 7 систем протиповітряної оборони IRIS-T. Крім того, до відправки готують ще одну систему, заявив посол України в Німеччині Олексій Макеєв під час спілкування з пресою, передає Інтерфакс Україна. Дипломат зазначив, що Німеччина продовжує постачати необхідні Україні системи ППО IRIS-T. Уже 7 систем знайшло, восьма заходить, повідомив Макеєв. Посол додав, що Берлін вже поставив Києву понад 60 зенітних самохідних артилерійських установок «Джепард». Вони продемонстрували надзвичайну ефективність у боротьбі з російськими ударними дронами. Нам поставили понад 60 гепардів, тобто більшість з них, що можна було зловити в лісах усього світу, вже зловили, і вони пасуться на українських пасовиськах, жартома прокоментував дипломат. Крім того, Макеєв згадав, що Німеччина передала зенітний артилерійський комплекс «Скайнекс», який показує гарні результати у повітряних силах України. За його словами, Київ і Берлін вже мають перші напрацювання щодо спільного виробництва додаткових систем ППО. Як повідомлялося раніше, у німецький зенітно-ракетний комплекс IRIS-T SLM планують інтегрувати штучний інтелект. Якщо німці це зроблять, то було б логічно випробувати таку зброю на фронті в Україні. Механізм працюватиме таким чином: компанії-виробники будуть надсилати свою зброю до України, проводити онлайн-навчання з використанням та застосуванням, а вже тестувати його будуть українські військові, які формуватимуть та надсилатимуть звіти. Також стало відомо, що перша з обіцяних Трампом систем «Петріот» вже прибула в Україну з ракетами. За даними видання, система прибула в Україну за кілька днів після того, як Трамп оголосив про пакет допомоги. Лише 13 липня президент Трамп оголосив про пакет допомоги Україні на 10 мільярдів доларів. Впродовж кількох днів після цієї заяви перша з обіцяних систем «Петріот» вже прибула в Україну з комплектом ракет. Пентагон і Білий дім використали цей крок, щоб спробувати переконати європейські країни ризикнути, відправивши свої наявні запаси до Києва, чекаючи, поки Америка їх поповнить. Однак для деяких країн це складне завдання, враховуючи, що їх ракети «Петріот» не будуть замінені до початку наступного року. Раніше цього тижня Берлін оголосив про угоду з Вашингтоном про передачу Україні ще 5 батарей. Німеччина надасть кошти на 2 системи, тоді як Норвегія пообіцяла оплатити третю.